Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На північних околицях столиці будуть звучати звуки вибухів через розмінування. За інформацією Київської обласної військової адміністрації, у Вишгородському районі може бути гучно працюють сапери. В той же час після ранкових вибухів в Москві та на Кримському мосту Путін наказав помститись. Удари будуть наноситись, в тому числі і зі сторони Білорусі. Після ЗАЕС удари нібито мають наноситись по мосту. В той же час на аеродромі Зябровка у Білорусі знову пролунали вибухи уже в шостий раз за останні 2 місяці. У Міноборони Білорусі заявляють, що сталося загоряння двигуна. Проте насправді, зі слів місцевих партизан, на підльоті до аеродрому був збитий транспортний Іл-76 із особовим складом. А ми нагадаємо, що найближча точка до кордону 30 кілометрів, система «Патріот» б'є цілі на відстані 160 кілометрів. Але це не Україна, це не ми. Це якісь добровольці з невідомим ЗРК це зробили. Район падіння літака, за слів білоруського партизану, оточено. Згідно офіційної версії РБ, збиття літака видадуть за навчальні стрільби, через які почалась пожежа в лісі. Що ж, після звільнення українськими військами Енергодару чи Токмака Білорусь може вдарити по Україні з півночі. Такі прогнози лунають в мережах. Я у 2014 році говорив, що це війна і вона триватиме 10 років. Вийшло, що перший етап війни тривав 8 років, зараз почався другий етап. Треба розраховувати, що він теж буде тривати 10 років. У війну ще має вступити Білорусь, тому що коли піднімуться ставки, коли Україна звільнить Херсон, Путін накаже Лукашенку почати наносити удари по Україні з півночі, зазначив Соскін. Експерт нагадав, що мета Путіна створити єдине угруповання. Латушко чітко сказав, що мета Путіна створити єдине угруповання, і рішення про це ухвалено, про створення об'єднаних сил військових. Десь щоб було 120 тисяч осіб до кінця зими. У тому, що воно піде, навіть немає сумнівів. Але питання, куди піде це угруповання – в Польщу, Литву, Латвію? Ось питання, зазначив Соскін. Разом з тим, експерт не виключає, що це угруповання буде в змозі воювати з НАТО. А як НАТО буде воювати з ними? Ось зайде до них 120 тисяч на територію Польщі, Литви та Латвії, як їх знищити? Якщо вони увійдуть у міста, як мурахи, як таргани, як сарана, як їх знищити? Це ми готові до цього. Україна вже через все пройшла, вона може знищити. А якщо буде ця армія готуватися для того, щоб туди зайти? Це самогубство, але Путіну плювати, заявив експерт. Соскін також нагадав про виступ президента країни-агресора Путіна в Астані. Він знову виступав в Астані, він знову говорив, що найголовніша загроза – це золотий мільярд, що НАТО воює проти Росії, він перемкнув повністю кут напрямку атаки з України. Тобто вже не Україна головна, головні – це країни НАТО, які все більше постачають зброї, завдяки яким Україна тримається. Тому треба прибрати головного ворога, головного винуватця бід, які тепер лягли на Російську Федерацію. У нього була 1,5 година зустріч з Ердоганом в Астані. Головна тема була створення газового хаба в Туреччині на кордоні з Європейським Союзом. І Путін сказав, що Чорне море – це найбезпечніше місце, де можна створити такий хаб.
Тоді ми задаємо собі питання: якщо Чорне море безпечне, то де ж тоді буде небезпечне? Балтійське, заявив експерт. Соскін нагадав, що головні сили РФ сьогодні на Балтійському морі. Головні сили у нього сьогодні на Балтійському морі, де у нього не пробитий шлях через Польщу чи Литву до Калінінградського анклаву. Я думаю, що Путін своїм хворим мозком думає зараз, як підняти рівень ескалації. Вони не живуть мозком, там немає логіки, не можна думати про їхні дії, керуючись раціональним логічним мисленням. Треба виходити з того, що це голодна маса, якій скажуть: ідіть грабуйте. Ось перед вами дуже заможна і відгодована територія. Ви можете там поживитися, це ваша територія годування. Ось головний меседж, який їм буде дано, і я думаю, зараз вже надсилається, зазначив експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.